Зараз на ринку нерухомості динамічно йде продаж квартир. Попит зростає серед мешканців міста, серед переселенців, інвесторів та українців, які повертаються додому. Покупці, які обирають новобудови, вони цікавляться, щоб був безпечний забудовник, щоб територія, на якої розташоване житло, була під охороною, щоб охорона також була в кожній парадній та майно також знаходилося під охороною. Вони цінують, коли є два пункти – безпека та комфорт.
Коли поступає сигнал тривога до пульта поліції охорони, наряд в середньому прибуває за 3-5 хвилин. Кожна чергова пульта охорони бачить на карті місце місцезнаходження найближчого наряду та відправляє його до точки спрацювання.